Вітання з Кіровоградщини, перлини степового краю та першого стуку серця професійного театру.
У 2020 році я стала переможницею обласного туру конкурсу "Учитель року" у номінації "Образотворче мистецтво". Через пандемію всеукраїнський тур було скасовано. Особисто для мене цей рік мав ще одну новину. Зі мною була моя донечка, яка народилась у 2021 році. З того часу поєдную материнство та улюблену справу. Разом ми писали статті, готували уроки та знімали відео. Бо творча мама-вчителька навіть у декретній відпустці дбає про розвиток учнів та учениць, прививає любов та цінність до мистецтва, в той самий час піклуючись про своє немовля. Постійно дбаю про свій професійний розвиток, тому у моїй скарбничці авторські арт-квести, відеоуроки, комікси, рухлива та інтерактивна наочність. Застосовую їх не лише на власних уроках, а й ділюсь досвідом з колегами. Маю друковані праці, посібник з інформаційно-методичними матеріалами, статті у педагогічному віснику та науково-методичному віснику у співавторстві. Мене систематично запрошують спікеркою до комунального закладу Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського для слухачів курсів навчання за програмою з образотворчого мистецтва. Беру активну участь у всеукраїнських освітніх челенджах, всеукраїнських відеоконференціях для освітян, семінарах, тренінгах, практикумах. Сьогодні соціальні мережі є важливою складовою діалогу з дітьми, тому активно розвиваю YouTube канал, де ділюсь авторським освітнім контентом, туторіали, відеоквести, відеоматеріали до уроків із учнями, колегами та усіма бажаючими пізнати глибше світ образотворчого мистецтва. Створюю освітній контент у Тіктоці, проводжу інформаційні арт-інтенсиви про українських митців та мисткинь, що сприяє зацікавленню до споглядання творів мистецтва українських художників та художниць. Моя педагогічна ідея полягає у спрямуванні здобувачів освіти до емоційно-ціннісного ставлення щодо мистецтва та дійсності, розвиток у них художніх, творчих здібностей, естетичних ідеалів, критичного мислення, умінь сприймати, інтерпретувати й оцінювати твори мистецтва й художні явища, здатності до художньо-творчого самовираження. Сьогодні кожен із нас має власну зону боротьби, тому я прагну бути свідомою і гідною громадянкою нашої держави. Моя громадська активність – це створення патріотичного муралу «Моя батьківщина Україна» разом із моїми ученицями, участь у мистецькій акції «Мий Кропивницький», створення дизайн-середовища в етностилі разом із активом молодіжного центру 4832, майстер-класи, арт-зустрічі, презентаційні спічі та арт-марафони.
Організація збору кришечок у громаді "Кришечки здавай, ЗСУ допомагай", лотерея зі збором коштів для ЗСУ. Я завжди прагну бути на хвилі активності, тому займалась для громади розробкою логотипів та ідентики, збір кришечок, спільнодій, пліч-опліч, молодіжна рада і є членкинею молодіжної ради. В рамках ініціативи "Найдовший у світі марафон" пробігла свій третій напівмарафон. Це забіг вдячності та підтримки нашим героям. Пропагую акціями, ініціативами захищати довкілля, дбати про екологію. Є голосом громади з питань важливості гендерної рівності та прав жінок, авторського права та інтелектуальної власності. Загалом є звичайною українкою. Зранку доначу, а ввечері плету примари для наших захисників та захисниць.
Кропивниччина – місце креативних та працьовитих людей, справжніх світил педагогіки та вчителювання, як Василь Сухомлинський. Тому я завжди прагнутиму розвивати батьківщину своєю творчістю та успіхами моїх учнів та учениць. І щиро рада бути представницею освітян Центральної України.